Ставимо перед собою найвищі цілі, бути як мінімум в п'ятірці, а то й вище. Пройшли дуже гарні збори, підготувалися до чемпіонату. Зараз перша гра з Чорноморцем. Буде таке, як екзамен, що ми пройшли збори та готові до чемпіонату.
А як можеш охарактеризувати суперника?
Грали з ними в прошлому чемпіонаті. Дуже бойова команда, дуже добре грає на контратаках та дуже гарні виконавці деякі є в команді в Чорноморці.
Чи слідкуєш ти за цією командою і чи слідкував у міжсезоння?
Ми розбираємо кожну гру, готуємось на кожного суперника та розбираємо їхні слабкі та сильні сторони та готуємось до них.
Згадай зустріч останню у минулому сезоні із, із Чорноморцем. Якою була гра?
Ну, грали з ними в Одесі, дуже було спекотно, пам'ятаю, дуже в'язка гра, закінчили нуль нуль, мали момент в кінці, але не зарахували гол із-за офсайду. Можемо з ними грати та повинні з ними грати, та побачимо, будемо намагатися якнаймога краще зіграти з ними в цьому чемпіонаті.
Очікування, чесно, дуже приємні. Вже всі, вся команда чекає якнайскорішого відновлення чемпіонату. Тому ми готуємося в гарному настрої і чекаємо найближчих матчів.
А як можеш охарактеризувати першого суперника у новому сезоні, команду Чорноморець?
Гарна команда з гарним підбором гравців, тому нас очікує справді дуже важка гра, але ми налаштовуємося тільки на перемогу.
Чи слідкував за суперником у міжсезонні?
Чесно можу сказати, що не слідкував, але знаю, що команда там змінилася, тому важко до чогось готуватися.
Пригадай останню зустріч із командою Чорноморцем у минулому сезоні.
Ми грали з ними на виїзді, і та гра вийшла дуже важкою. Ми зіграли нуль нуль, було дуже-дуже мало моментів і в них, і в нас. Тому така вийшла бійцівська гра, і на перший план вийшли саме характер і боротьба.
Очікування не вище, тому що в тому сезоні, мені здається, ми не те місце в таблиці зайняли, яке заслуговували, тому я рахую, що в цьому сезоні у нас вийде зайняти вище місце.
Перша гра у новому сезоні з командою Чорноморець. Як можеш охарактеризувати цю команду?
Команда бойовита, вдома вони непогано грають, тому перенесли в нас гру. Я думаю, вони, у них вдома буде цікава гра, така бойовита.
Чи слідкував ти за цим суперником у міжсезонні?
Так, у міжсезонні не вдалося так побачити їхні якісь ігри, якісь перелаштування на составі, ні, не бачив.
Згадай останню зустріч із командою Чорноморцем. Якою вона була?
Так, розказували, що вдома в них було багато у нас моментів, не реалізували. Так, суперник більш такий бойовитий, багато боротьби нав'язує вдома. Такий цікавий буде суперник.